Після мого відео про Т Ц К в місті Полтава, яке залетіло в рекомендації, мені написав чоловік в особисті. Він прохає проконсультувати його, е, як отримати групу інвалідності, адже його лікар направляє через те, що він погано бачить, у нього там проблеми по зору. Але в місто він боїться їхати через Т Ц К. Його співмешканка покинула, поїхала за кордон, і він сам виховує сина. Але за деякими думками деяких українців, він сикун, він не воює. Він виховує сина, він не бачить, ну він сикун. Ви знаєте, що ми, українці, винні в тому, що зараз в Україні. Ми з'їдаємо себе, як ото е, павуки і скорпіони в банці, один одного. Готові обісрати, зіжерти, е, показати, що я великий, а хтось гамно, хтось сикун. І тому, тому ми, знаєте, йдемо все нижче і нижче. Ще в молоді роки мені одна людина сказала дуже розумні слова. Українців повинно залишитися від двадцяти до тридцяти мільйонів. І на сьогоднішній день, мабуть, все-таки я більше і більше вважаю, що це правда. Часи змінюються. Скільки нас залишиться, невідомо. Але як ми будемо жити, залежить від нас. Найбільше всього я в житті боюся гризні в державі. Не росіян. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року я був в обласному воєнкоматі. Хоч я міг повне право туди не йти. Але знаєте, що сталося? Великий командир, в якого обличчя в три рази більше від мого, приїхав на Ауді і сказав нам, добровольцям, які прийшли захищати місто Полтаву. Можливо, були інваліди, можливо, ще хтось. Ви здесь не нужны. Сказав той нам, який повинен захищати, мобілізувати людей і щось керувати. А те, що під Сумами були, то взяли в руки зброю сикуни. Прості трактористи, комбайнери, пенсіонери відремонтували багато там техніки і почали працювати. Ви не думайте, що війна, якщо закінчиться, всі стануть щасливі і все буде класно. Демографічна криза буде працювати. І дуже серйозно. Хвороби будуть забирати людей. Не тільки війна забирає життя. І страшно не тільки на полі бою, а й в реанімації страшно. І хто це проходив, і особливо коли бачиш, коли діти чиїсь лежать, то це теж страшно. Тому, шановні, я вам так скажу, в кого повертається язик українця назвати сцикуном, який залишився в Україні, то ви знаєте, я вам так скажу, ви не краще. Чесно, я до тих, хто це говорить. Хто відправляє людей на смерть, і всі вважають, що повинні вмирати, ви не краще за окупантів. А хто втік з України, він мав право. Тому що його страх сильніше за його мужність. І людина має право боятися. Ніхто не має права дорікати, що людина боїться. Права рівні в усіх були, єсть і будуть.